Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Згідно указу Президента України, щороку, 23 серпня, починаючи з 2004 року, ми відзначаємо День Державного прапора України. День Державного прапора України не просто святковий день в календарі. Ця визначна дата навіки увійшла в історію нашої держави, започаткувавши нову епоху в житті українського народу.
Я дякую всім, хто наразі знайшов сміливість і прийшов, щоб в першу чергу підняти прапор України, що не війни нас нічого не можуть залякати, щоб вшанувати пам'ять наших воїнів, щоб покласти квіти для наших патріотів, які віддали життя, захищаючись Україну. Прапор – це один із атрибутів державності. Ми цінуємо, і сьогодні ні в кого вже не виникає сумнів, який повинен бути стяг України. Це історично так склалося, і ми сьогодні дорожимо цим. Ми дорожимо, коли наші спортсмени піднімаються на п'єдестали і піднімають прапор. Ми сьогодні дорожимо, коли ці прапора є на закладах наших шкіл, і ми дорожимо сьогодні, коли ці стяги є в руках наших воїнів, які захищають нашу святу землю, які захищають сьогодні Україну. Слава всім, слава воїнам, щирі слова вдячності, хто працює на перемогу. Але в Україні сьогодні ми усвідомлюємо, не може бути людей, які знаходяться в стороні. Ми всі зобов'язані працювати, ми всі зобов'язані перемагати, ми всі зобов'язані робити так, щоб була перемога.
Розпорядження Славутського міського голови номер 165 від 22 серпня 2022 року про призначення премії випускникам закладів загальносередньої освіти Славутської міської територіальної громади за високі результати у зовнішньому незалежному оцінюванні. Нитичук Наталії Сергіївні, Анфімову Владиславу Олеговичу, Андрієчкіну Антону Андрійовичу, Гордєєву Владиславу Геннадійовичу, Лаврук Анні Віталіївні, Тинкевич Дані Георгіївні, Урбановичу Данилу Олеговичу, Храплюку Святославу Ігоровичу.
Вони житимуть у нашій пам'яті, у наших серцях і в нашій з вами вдячності. Їхні душі горять героїчним жовто-блакитним вогнем і згуртовують нас, живих, дають нам силу і волю, мудрість та наснагу на перемогу в ім'я добра, миру і свободи нашої української землі.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.